Друже, привіт! Зізнаюся чесно, сьогодні мав бути не цей матеріал. Але сьогоднішня новина дуже важлива. Українцям блокують їх картки. Тож це відео виходить позачергово. Але на початку, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Пан Василь та той пан, що побажав залишитися невідомим. Дуже дякую вам. Ці гроші підуть на хорошу справу. До речі, про хороші справи. Частину цих грошей я відправив на донат своєму другу. Він двічі виходив з оточення, потім отримав важке поранення і після тривалої реабілітації знову повернувся на нуль. Тепер він разом із побратимами воює під Бахмутом і збирають вони на антидронову рушницю. В порядності цієї людини в мене сумнівів нема, я знаю його дуже багато років. Тож якщо в тебе є можливість долучитися до допомоги, посилання на банку я залишу внизу під цим відео. Отже, тепер по суті. З шостого квітня в Україні набув чинності новий закон, згідно якого, за рішенням виконавчої служби, будуть блокуватися рахунки боржників. Постанова номер сто дев'яносто вісім ер від другого березня двадцять другого року, що діяла до цього, давала деякі послаблення, але наразі вона втратила свою чинність. Ну, давай по порядку. У людини є борг. Наприклад, це можуть бути аліменти або штраф за порушення правил дорожнього руху. І людина не сплачує цей борг. Для того, щоб примусово стягнути з людини борг, подається до суду. За рішенням суду людину вносять до єдиного реєстру боржників. І далі виконавець, державний чи приватний, здійснює опит банків, а чи є в них рахунки цього боржника. Якщо такий рахунок в банку у боржника є, виконавча служба надсилає запит на банк щодо блокування видаткових операцій з його рахунку. І гроші на такий рахунок класти ще можна, а от знімати вже ні. І так буде, допоки боржник не почне дії щодо погашення боргу. До шостого квітня, якщо сума за виконавчим стягненням була не більше ніж сто тисяч гривень, то боржник все одно міг розпоряджатися своїми власними коштами. Тепер такого вже нема. Банки почали масово блокувати українцям з боргами рахунки. Тож якщо в тебе є несплачений штраф чи аліменти, чи ще щось, краще з цим щось зробити. Якщо з тобою, не дай Боже, таке трапилось, ти маєш знати, що і тут є певні послаблення. Новий закон дозволяє клієнтам з арештами користуватися грошима із своїх рахунків у сумі, що не перевищує двох мінімальних зарплат на місяць. Це тринадцять тисяч чотириста гривень. Для того, щоб почати користуватися грошима, потрібно повідомити виконавця, надіславши йому заяву в паперовій або електронній формі. В цій заяві потрібно вказати інформацію щодо номеру рахунку і, власне, банку, в якому знаходиться рахунок боржника. Після цього протягом двох робочих днів виконавець вносить відповідну постанову і невідкладно, але не пізніше наступного робочого дня направляє її в банк для розблокування коштів. Контакти виконавця можна також знайти в єдиному реєстрі боржників.
Окрім цього, новий закон має кілька нюансів. Наприклад, забороняється відкривати провадження щодо стягнення боргів за кредитами, які не посвідчені нотаріально. На період дії воєнного стану в Україні забороняється відкривати нові провадження та вживати заходи примусового виконання рішень на територіях, що тимчасово окуповані або на яких ведуться активні бойові дії. Але, судячи з відгуків в інтернеті, виконавці не поспішають розбиратися з такими тонкощами. Загалом закон на цьому не обмежується, інформації багато. Тож для детального розгляду я залишу посилання внизу під відео. Загалом борги – це дуже спірна тема. Одні люди кажуть, що борги треба віддавати в будь-якому випадку і не треба їх списувати. Адже чому це я маю платити за них, а хтось не має? Я би теж брав просто і не платив, якби так можна було. Інші апелюють до того, що у нас наразі складні часи, і люди змушені виживати, тож рахують кожну копійку. І, можливо, ті гроші, що вони мають віддати свій борг, вони просто витрачають на їжу, щоб не померти з голоду. Особисто я вважаю, що якщо вже так сталося, що борг є і немає як його гасити, то варто принаймні звернутися до кредитора і запропонувати йому якось цей борг реструктуризувати або відтермінувати в оплаті. Але навіть незважаючи на війну в Україні, ті гроші, що, наприклад, хтось в теорії міг би бути винним мені, я би не поспішав пробачати, оскільки це мої гроші і я маю право на них. А як саме вважаєш ти, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. Тож на цьому на сьогодні все. Бажаю тобі не мати боргів, а якщо вже маєш, тримай їх під контролем. Якщо відео було корисним, став вподобайку, підписуйся та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!